Не дали до США візи Лаврову, їхньому так званому міністру закордонних справ. Вони хотіли виїхати на Генасамблею ООН, яка відбудеться двадцятого вересня. п'ятдесят шість віз. Ось такий запит був, але для участі у щорічній зустрічі світових лідерів не вдалося їм це все отримати. Однак США поки що цих жодних віз не видали. У листі постпреда Р Ф в ООН Василія Небензі, всім нам добре відомого, до генсека організації Антоніо Гутерріша, якого ми теж тепер все добре знаємо, на який посилається Рейтерс, росіяни, росіянин заявив, що це, мовляв, викликає тривогу, оскільки протягом останніх декількох місяців Вашингтон постійно відмовляє у видачі в'їзних віз низці російських громадян, делегатів на інші заходи ООН. Він попросив Гутерріша ще раз наголосити владі США, що вони мають оперативно видати запитані візи всім російським делегатам і особам, які їх супроводжують, зокрема також російським журналістам. Це, я нагадаю, цитата Лаврова. Держдепу, Держдеп заявив, що агентство, що США серйозно ставляться до своїх зобов'язань як країни перебування ООН, додавши, що візові запити є конфіденційними, тому США не може коментувати окремі випадки. Отже, пане Ярославе, ну, по-перше, як ви вважаєте, наскільки це, оце значущим є цей момент? Це, я так розумію, дотримання санкцій запроваджених, які Лавров зараз на собі відчув, і, по-друге, чи сильно втратить Генеральна асамблея від того, що не буде на ній російська делегація присутня?
Ну, Генеральна асамблея мало що втратить, тому що, на жаль, цей орган сам по собі стає дедалі менш дієвим. На жаль, російське представництво там і так буде, і без, і без Лаврова. Росія присутня і Радбез і так далі. Але цими діями Сполучені Штати, звичайно, демонструють, що санкційний режим, підтримка України, спротив російській агресії бере верх над міжнародними певними там правилами, домовленостями і так далі. Що мається на увазі? Раніше в історії бувало, що і Сполучені Штати, там, і європейські держави, Європейського Союзу робили винятки під певні там події важливого міжнародного значення, коли віза надавалася, дозвіл на в'їзд надавався підсанкційним особам. Зараз використано все таке правило, коли ці особи загрожують національній безпеці Сполученим Штатам, і це визначається головничим за можливість їхньої участі в тих чи інших міжнародних заходах. Зрештою, пан Лавров може і по телевізору спілкуватися на відстані, як ми бачили <clears throat> тільки що сюжет, як покидали залу присутні в той час учасники заходу ООНівського, так, коли він виступав. Думаю, було б ще гірший спротив, якби він взагалі приїхав якимсь чином на цю, на цей захід. Росіяни, тут іронія долі, ще недавно росіяни робили все, вимагали, щоб не міг український президент виступати онлайн на такого роду заходах. Ну, тепер, напевно, проситимуться самі. Але це водночас демонструє це, що ООН залишається чи не єдиним і важливим таким майданчиком безпосередньо для самих росіян, де вони можуть донести певну позицію до певної частини світу, яка все ж таки їх ще слухає. Що мається на увазі? Це деякі держави там Азії, Південної Америки, деякі держави Африки, для яких Росія залишається таким, в їхньому розумінні, таким острівком боротьби проти американського імперіалізму. І допоки світ не пояснить тим державам, не пояснить цим країнам сутність рашистського режиму, то ну, росіяни матимуть ще на кого там спиратись і робити певні ті чи інші демонстраційні е, дії. Тому от, власне, оце було ключовим і це є головним – продемонструвати цим державам, які ще все-таки реагують на Росію, про те, що Росія жива, що Росія має сили і Росія має свою позицію і думку. Тому для росіян це болючий удар, що їх не пускають на такі засідання, звичайно.
Угу. Це так, це точно вже до Радянського Союзу, але у якомусь концентрованому вигляді повернення, що міністр закордонних справ навіть не може зараз виїхати з країни, бо його, власне, ніде не чекають. Це теж наскільки важливо ось такого рівня політикам, ну, якщо їх можна так назвати, демонструвати от їхнє місце в цьому світі.
Звичайно, що важливо, тому що це ж йде таким бумерангом, то вже не справа в, не в одному Лаврові, за ним є ціла низка інших людей, це представник держави, тобто це ставлення до всієї держави, і це, відповідно, є сигналом до, як до політичних еліт, так і до бізнесу, так і до всіх. Тобто це важливі такі речі, демонстраційні, вони просто е, відтворюють державну політику Сполучених Штатів, і всім стає зрозуміло, з ким можна дружити, з ким можна справу, в тому числі, повторюсь, і по бізнесу, куди можна їздити, куди, куди ні. Це все впливає, це все відбивається так чи інакше на прямих показниках там і економічної діяльності, там, і, і туризму, і всього іншого.
Угу. А, так, до речі, ми вчора теж бачили одну із заяв представника Міністерства закордонних справ російського Рябкова. Він там США вкотре погрожував, вкотре такі лунали натяки на застосування ядерної зброї. Яку реакцію може отримати ось така позиція по недопуску російської делегації до ООН?
Ну, риторика продовжиться Росії, тобто тут навряд чи щось змінюватиметься. Тобто тут взагалі треба сказати, що ці заяви російські, вони не зараз з'явились, вони поступово так наростали, але пік почався в кінці лютого, напередодні безпосередньо масштабного вторгнення в Україну. Ці заяви, погрози світу, там всі континенти, там держави в труху, і там ядер, і все інше. Як на мене, це така помилка стратегічна, яка може коштувати і вже коштує багато Росії, але може остаточно її похоронити. Що мається на увазі? Допоки Росія погрожувала Україні, допоки Росія намагалась переконати, до двадцять другого року, до речі, так було, що готова там з Україною торгувати, продавати там так далі, але вирішувати по Україні питання Заходом, то після прямих погроз цивілізації, по суті, західній, питання стає вже зовсім іншим. Тобто Росія сама себе поставила ворогом цивілізаційним. Тому такого роду заяви, ну воно як би це не звучало, можливо, дивно, але, напевне, для України вони мають більше користі, тому що такі заяви росіян, вони набагато більше коштують, вартують і швидше пояснюють, що таке Росія, ніж тисячі годин українських там ефірів, ніж сотні українських там програм чи роботи десятків тисяч дипломатів, політиків і так далі. Достатньо таких декілька заяв, і вони все відкривають очі багатьом політикам, елітам, які є на Заході. Тут, напевно, був такий все-таки серйозний прорахунок Кремля в чому, чому такі заяви прозвучали. Ну, ми це побачимо в розвитку подій, але все поки що деталі про це свідчать. Справа в тому, що була, очевидно, оцінка того, що Кремлівський режим судить абсолютно по собі, тобто це авторитарний режим, що мається на увазі? Красти сьогодні і зараз, вирішувати питання сьогодні і зараз, особисто для себе. Очевидно, було розуміння, що західний світ, західні еліти в Європі, в Сполучених Штатах і так далі поведуться аналогічним чином, що для них особисте місце в даний час буде важливішим там за певні правила гри, які в них усталені там століттями. Але на тому відбувся прорахунок, тому що західна цивілізація тримається на тому, що є визначені правила гри, є позмінність еліт, та чи інша група людей має доступ до ресурсів, має доступ до влади і так далі. І за певними визначеними правилами. Сьогодні одні, завтра другі, післязавтра треті. Політики європейські, вони готові там розуміти, що сьогодні вони в владі, завтра в опозиції, післязавтра знову можуть бути в владі, що є певні правила, і зруйнувати їх в догоду там Кремля, почати зараз там певні торги і рушити всю цю систему, ну, напевно, для них виявилося все-таки такою сумнівним заняттям і великою небезпекою. Тому все-таки вони стали на захист цих принципів, які в них є, на захист, по суті, можна говорити, цивілізаційних певних принципів. І от ці, власне, аспекти, вони і відбились на тому, що Україна отримує, нехай, можливо, ще не таку підтримку, якби ми хотіли, але вона щораз наростає, щораз більшу підтримку. І якраз, власне, причиною такої підтримки багато в чому є не тільки спротиви там героїчних українців, без сумніву, там і бажання наше боротися, бажання жити, але в тому числі і отака от політика, така от риторика Кремля, який погрожує всьому світу. Ви знаєте, погрожувати там Сполученим Штатам, іншим ядерним зривам, потім говорити, давайте ми будемо по Україні тут рішати, ми готові тут торгувати. Ну, хто сяде з таким переговірником, ну, за стіл? Ну, я, як це можливо? Тобто не, не бачу для себе представників західних еліт такої можливості при такій риториці. Тому, завершуючи, скажу, ну, хай продовжують, хай погрожують е, чим побільше. Я не думаю, що це вже когось залякає, але натомість приведе в тонусі і триматиме в тонусі е, західні еліти дуже серйозно. І вже і в Сполучених Штатів, і в Британії напряму звучали відповіді, що у разі таких радикальних дій Росії вони будуть відповідати аналогічно, симетрично. Тому це та, така вже певна червона межа цих погроз, вона вже перейдена. Всі все зрозуміли, і росіяни можуть це продовжувати, але це не змінить загальної ситуації, лише підтвердить їхній такий ідіотизм імперський абсолютно.
А, так, до речі, з ними все зрозуміло, але наскільки тут можна тоді про наші говорити позиції дипломатичні, на відміну від них, їх, бачимо, ми не допускають до цю Генеральну асамблею, чи це наші позиції зміцнить дипломатії нашої?
Ну, зміцнить це, ну, посилює нашу підтримку, зрештою дає більше нам часу, часу можливості навіть безпосередньо на цьому ж засіданні донести свою е, позицію, тому що росіяни банально б забирали е, час, увагу і намагалися б дезорганізувати цю роботу під свій інтерес. Це, звичайно, організаційно простіше, легше і так далі. Ну, але, повторюю, сама по собі Організація Об'єднаних Націй – це така вже ну, структура, яка трішки втрачає вже з часом просто свій вплив, і це вже не той майданчик, для чого він створювався, це вже як мінімум. Це перетворилося в якусь певну таку гуманітарну місію, і то під певним політичним соусом і інтересом різних груп впливу. Ну, точно не є організацією, яка покликана забезпечувати мир і порядок у світі, як вона створювалася свого е, часу. Тому не треба перебільшувати вагу цього самого заходу і участі там росіян, але й не варто применшувати, тому що для України будь-який майданчик, будь-яка можливість донесення своєї позиції, виключення з цього майданчика росіян є важливою. Таке, знаєте, зернятко до зернятка, і, в принципі, так і формується весь такий антиросійський, скажімо, урожай.